Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Каталонська Барселона у себе вдома буде приймати французький Брест. Сьогодні хочу поговорити про Барселону, про Брест. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. Очних зустрічей в команд не було, тому давайте просто подивимося останні 5 матчів Барселони та Бреста. Ну що ж, Барселона розпочала з перемогою тут над Мадридом 4-0, перемога на Сантьяго Бернабеу, взагалі жовтень місяць просто якийсь неймовірний був у Барселони, і Баварію перемогли 4-1, потім ще й Реал перемогли 4-0. А потім листопад також розпочинають каталонці доволі таки впевнено, перемагають Еспаньол 3-1, потім перемагають Црвену Звезду з рахунком 5-2, а потім була поразка від Реала Сосьєдада. Прямо перед матчами збірних каталонці поступилися з рахунком 0-1, і в принципі Сосьєдад виглядав доволі непогано у даній битві. Ну, останній матч Барселона провела проти Сельти 23 листопада, бойова нічия 2-2, хоча Барселона вигравала в два м'ячі, але вилучення Касадо трішки каталонську команду підкосила, і каталонська команда пропустила два м'ячі в проміжутку протягом там 2 хвилин, 84 та 86 хвилина Сельта рахунок у матчі зрівняла і в кінці кінців 2-2. Каталонці розписали мирову нічю з Сельтою. А Брест останні 5 матчів, 3 поразки та 2 перемоги у Бреста. На виїзді була перемога над Реймсом, потім була домашня поразка від Ніцци з рахунком 0-1. У Лізі Чемпіонів перемогла Спарту Прагу на виїзді з рахунком 2-1, програла Монпельє з рахунком 1-3. І програли в останньому матчі Монако. Програли Монако Брест з рахунком 2-3 на виїзді. Ну і що ж можу сказати? В принципі, Барселона. Барселона розпочнемо. Барселона зараз лідер іспанської Ла Ліги. Барселона набрала 34 залікові бала, але мадридський Реал вже підтискає. І мадридський Реал вже підтискає. Мадридський Реал відстає на 4 бали від Барселони і плюс має гру в запасі. Тобто мадридський Реал в випадку перемоги взагалі може наблизитись вже до 1 бала, але Барселона має кращу різницю забитих та пропущених, плюс 28, найкраща атака 42 забитих м'яча у Барселони. 42 забитих м'яча у іспанській Ла Лізі у Барселони. Просто і справді неймовірний показник Барселона. Дуже багато забиває і дуже багато створює моментів у цьому сезоні. Не тільки в рамках іспанської Ла Ліги, а й взагалі І в Лізі Чемпіонів також. 14 м'ячів каталонці пропустили, плюс 28 різниць забитих та пропущених. В рамках іспанської Ла Ліги дві поразки було в Барселони, одна нічия та 11 перемог та 34 залікових бала у каталонців є в пасиві. Тепер я хочу поговорити про французький Брест. Брест зараз знаходиться на 12-й позиції. І справді 12-та позиція у Бреста. І минула кампанія була просто неймовірною для Бреста, тому що, нагадаю, що минулу кампанію Брест посів третю позицію. Команда випередила Ліль, Ніццу, Ліон, Марсель, Рен, Ланс. Взагалі просто розкішна кампанія, третя позиція. А цю кампанію Брест доволі таки непогано, та Брест розпочав, в принципі, сезон. Але 7 поразок команда має, і взагалі 3 поразки підряд має Брест в рамках французької ліги 1, 4 перемоги та 1 нічия, 13 залікових балів у Бреста в пасиві, 16 забитих м'яча, 22 м'яча пропущено, і до зони Єврокубків і справді, ну не прям таки багато, наприклад, Ліон, який на 6-й позиції йде, і це в нас Ліга конференції, на 6 балів Брест відстає, але все-таки це все-таки немало. Обидві команди, ну скажімо так, обидві команди непогано грають, непогані результати мають, але ось у Бреста ось ці є поразки. Але в Лізі Чемпіонів у Бреста все в порядку. У Лізі Чемпіонів у Бреста 10 залікових балів. Да, мої любі друзі, да. Брест має 3 перемоги та одну нічию, і справді Брест вищий навіть за Барселону. Да, мої любі друзі, да, у Бреста 10 залікових балів, 9 забитих м'яча у французів, 3 м'яча пропущено, та різниця забитих та пропущених у Бреста складає плюс 6. У Барселони 15 забитих м'ячів, Барселона більше забила, але 5 м'ячів каталонці пропустили, різниця забитих та пропущених відповідно плюс 10. Якщо дивитись матчі Бреста в Лізі Чемпіонів, то ось тут була перемога над Red Bull Зальцбург у другому турі, в першому турі Штурм перемогли за рахунком 2-1, ну і Зальцбург перемогли на виїзді 4-0. І справді, до речі, тут непогані результати то були в Бреста, нічия з Баварією, ой, господи, перепрошую, не з Баварією, а з Байером. Але ось щось листопад, поразки від Ніцци, але перемогли Спарту на виїзді з рахунком 2-1, але у Франції була поразка від Монпельє та від Монако. А так в Лізі Чемпіонів справи в Бреста йдуть доволі таки непогано. Барселона, як ви пам'ятаєте, розпочала то з поразки від Монако 1-2, на виїзді команда програла, грала в меншості. Каталонська команда Гарсія, наскільки я пам'ятаю, вилучення дуже швидке отримав. Але навіть незважаючи, що Барселона грала в меншості, все одно там Ламін Ямаль зрівняв рахунок, все одно Барселона розраховувала тут на очки, але в кінці кінців поразка. Але потім була перемога над Янг Бойсом з рахунком 5-0, потім була оця перемога над Баварією з рахунком 4-1. Реванш взяла Барселона.
Перемогла Баварію. Ну а потім безпосередньо останній та матч також завершився перемогою Барселони з рахунком 5-2 над Червоною звіздою на виїзді. Ось таким чином Барселона хід та набрала. Зараз вони на шостій позиції йдуть в Лізі Чемпіонів, набрали 9 залікових балів. А обидві команди, ну, я думаю, що Барселона, звичайно, що буде тільки на перемогу грати, але думаю, що і Брест, в принципі, не буде відсиджуватися в захисті. Брест взагалі команда не доволі таки непогана, команда, яка в принципі пропонує непоганий футбол. За Брестом, особливо в минулій кампанії, дуже, скажімо так, Брест став не тільки відкриттям, а й справді Брест показав дуже хорошу гру. Я думаю, що в принципі і у Барселони буде вдосталь моментів, і у Бреста також буде немало моментів. Я думаю, що обидві команди голами, друзі, обміняються. Тому перша моя думка, думаю, що обидві команди заб'ють. Ну і друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Барселоні. Думаю, що підопічні Ганса Дітера Фліка все-таки 3 залікових бала здобудуть. Все-таки я думаю, що Барселона зуміє перемогти Брест, але це буде дуже важка перемога. Я думаю, Брест дуже хороший матч французька команда проведе. Але в кінці кінців я все-таки думаю, що Барселона все-таки зуміє перемогти з мінімальним рахунком. Ну, наприклад, з рахунком 2-1, а можливо і 3-1. Але думаю, що для Барселони це буде важка перемога, але думаю, що каталонці все-таки 3 бали все-таки здобудуть. Тож обидві команди заб'ють, та думаю, що Барселона зуміє перемогти Брест, але з мінімальним рахунком. Я думаю, що Барселоні легко взагалі не буде, але підопічні Ганса Дітера Фліка, я думаю, свої 3 залікових бала все-таки здобудуть. Але Брест, я думаю, дуже хороший і достойний футбол покаже в Барселоні. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.